Мікрорайон, двоповерхові будинки, шістнадцяти і тридцяти двох квартир.
двадцятого серпня відбулась планова нарада на чолі з міським головою Анатолієм Федорчуком.
Садок здавався, можна сказати,
Обговорювали проблеми стихійних ринків та підготовку шкіл до нового навчального року.
Своїх, форму, як завгодно. Ну, чо...
Також доповідали учасники делегації, які побували у місті побратимі Борисполя Домодєдово.
дітей за рік. Звичайно, що і бюджет
Це місто святкувало ювілейні шістдесят п'ять років.
Гроші. Як так треба було зробити, щоб цьому
Делегати переймали досвід своїх колег та порівнювали методи керування.
це за робота?
Основні відмінності між двома містами полягають у
Це просто кажу я.
обслуживання населення, от щоб їм оформити
територіальному поділі та структурі адміністративного апарату, говорить перший заступник Бориспільського міського голови Микола Корнійчук.
мультимедійний, але невеличкий, який не прийняти. У них не місто, у них міський округ, який об'єднує місто Домодєдово і всі населені пункти бувшого Домодєдовського району. У них нема сільських рад, а є представник адміністрації у селі. Тобто той самий, можна сказати, сільський голова, але він не вибирається, а він призначається адміністрацією округа. У штаті чотири чоловіки. От вони займаються благоустроєм села і доносять всі ті політику керівництва адміністрації округу. Проживає в такому міському окрузі на сьогоднішній день сто тридцять тисяч чоловік. Але йде такий інтенсивний розвиток округу, що вони вже планують до дві тисячі двадцятого року збільшити кількість населення до чотирьохсот тисяч чоловік в міському окрузі.
Також говорили про реконструкцію центральної площі міста та ремонт будинку дитячої творчості.
Приїжджав, це їхня центральна
Міський голова Анатолій Федорчук розповів про проблеми із узгодженням плану робіт щодо ремонту будинку.
на відзначені ними
Наприклад, будинок дитячої творчості. Чотири місяці, я вже не кажу за проект, для того, щоб погодити всі погодження, ну це пльове питання. Вибачте, це, ну я особисто, чесно кажу, нескромно, я його сам міг би зробити, що там пінопластом, не требуючи ніяких абсолютно кваліфікацій для того, щоб його зробити. І це не, не, ми нічого не фундамент не підриваємо. Ми чотири місяці погоджували, ми проходили експертизу, ми сто один раз міняли.
двісті двадцять до трьох лет.
Не обійшли увагою і нещодавню перевірку двох підприємств Борисполя.
На день міста.
Про це доповів начальник управління Ж К Г Володимир Аврамчук.
Інспектор був неформально, а перевіряла, значить, в п'ятницю наші два підприємства. Перше, це дочірнє підприємство агробудмеханізації, житловий будинок по Мічуріна два, і перевіряла наше комунальне підприємство К П ЖЕК один. Біда О С Б Б, що немає управлінських ніяких структур.
Акти готовності Ж В К.
В одній особі голова правління, в одній особі бухгалтер, в одній особі може бути і слюсар.
Щоб я вже прочитав, голос.
Значить, це говорить про те, що тільки беруть гроші з населення, так, не займаються відповідними документами, які вимагає чинне законодавство.
Невдовзі також перевірять водоканал, тепломережу та освітні заклади міста.
Приватних підприємств.
По закінченню наради було повідомлено про початок нового театрального сезону та оголошено афішу святкових заходів до Дня Незалежності.
До речі, нам дуже сподобалося. Зрозуміло, цих два з половиною місяці витримати, а цей психологічний.
Це святкування двадцять третього — двадцять четвертого серпня. В цьому році, як ніколи, спільний такий проект і Бориспільської міської ради виконавчого комітету, і Бориспільської районної державної адміністрації.
Запрошую всіх бажаючих.
Олександра Шостак, Євген Соренко.
Із е, табличками, що це або пішло місто.
Новини телеканал Бориспіль.